Дитячий сміх і радість – те, що надихає і дарує надію. На стадіоні «Юність» стартував яскравий та масштабний фестиваль «Вільні». Цьогоріч діти та дорослі знаходять тут розваги до душі. Від арбалетів до батута, від лего-кімнат до святкових пригощань. Яким був перший день свята та що чекає на учасників впродовж фестивалю, дивіться вже за мить. Веселощі, дитячий сміх, цікаві квести, розваги та яскраві атракціони. На стадіоні «Юність» у Чернівцях розпочався масштабний фестиваль «Вільні» для дітей та їх батьків.
В цьому році більше тридцяти різних локацій. Також будемо пригощати людей картошкою жареною, буде зона кафе працювати. Цей ярмарок стає цікавим діток, для діток від двох років до дорослих і бабусь, дідусів. Ми робимо так, щоб формувалися сім'ї, формувалися команди, їм було цікаво разом сюди приходити.
На фестивалі «Вільні» юний Михайло опинився вперше у житті. Хлопчина каже, з усіх запланованих розваг найбільше мріє опанувати навички стрільби з арбалету.
Перший раз сюди прийшов, мене друзі. Мене друзі сказали, типу, Міша, йдемо з нами. Я пішов. Я хотів постріляти з арбалету завжди. Завжди хотів з арбалету постріляти. Це прикольно, як я вважаю. Я один раз стріляв з луку, мені сподобалось, і хочу спробувати з арбалету.
Фестиваль «Вільні» – це весела та легка атмосфера як для активних розваг, так і для відпочинку дітей.
Побувала на батутах.
А ще?
На цих батутах, батутах і на цих.
Дитячий острівець розваг ожив на стадіоні, де нині розпочався фестиваль. Тут для малечі підготували яскраві локації, цікаві завдання та атракціони.
У нас є нові гірки, воно завжди вражаюче, для дітей це завжди круто. Патрульна поліція приєдналась до нас, приїхали сьогодні зі своїм екіпажем, з мотоциклами. Я думаю, це також дуже сильно зацікавить дітей. Також з нових локацій у нас додався арбалет, у нас додавалися естафетні ігри дуже багато, у нас додався бамбінтон через сітку, ну і багато різних дитячих локацій. У нас буде кімната Лего, де вони зможуть прийти, просто пограти, скласти щось з Лего.
Аби підтримати дану ініціативу, офіційне відкриття фестивалю «Вільні» відвідали представники місцевої влади.
Я бачу багато щасливих усміхнених дітей. І це важливо відмітити, тому що в умовах воєнного часу діти не повинні страждати, вони повинні розвиватись гармонійно, і такі заходи дають таку можливість. Також важливо те, що цей захід відбувається в такому мікрорайоні, в якому раніше ну, майже нічого не відбувалося. І тому дійсно тут потрібні такі заходи.
Наразі це гарна така ініціатива і вже традицією стала у церкві Сінай проводити такі гарні е, заходи для дітей. Їх однозначно потрібно популяризувати, їх треба масштабувати, щоб е, було якомога більше цих е, заходів, щоб діти могли відволікатися і, напевно, не знати, що таке якомога більше, що таке війна, і десь звертати на це увагу.
На фестиваль завітав і керівник благодійного фонду «Ембрейс» Олександр Пуршага. Він зауважує, у такий непростий для всіх час організація таких заходів є досить важливою.
Перш за все, ми збираємо діток, ми їм розказуємо про Ісуса. Ми зробили гарну розважальну для них програму, де вони можуть приймати участь в різних локаціях. У нас сьогодні будуть гарні розіграші. Я вірю, знаю, що цей день і цей фестиваль ще більше сподобається діткам і більше дітей прийдуть сюди на фестиваль «Вільні».
Під час фестивалю «Вільні», який триватиме на стадіоні «Юність» у Чернівцях впродовж декількох днів, учасники отримуватимуть цікаві презенти та смаколики, а також матимуть змогу вибороти головні призи.
В кінці фестивалю, в кінці кожного дня ці купони рандомно будуть обиратися і вони можуть отримати призи, такі коробки, де дуже багато різних подарунків. На жаль, не всі. І також кожен день буде розігруватися суперприз. У нас є велосипед, і два велосипеда, і два самоката. Тобто це будуть такі, кожен день буде якийсь суперприз, яка виграє одна дитина.
Цьогоріч організатори змінили графік проведення заходу. Відтак фестиваль «Вільні» триватиме декілька днів поспіль.
Ми зробимо чотири дні підряд. Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Очікуємо кожен день більше тисячу учасників. Напевно, на вихідних буде ще більше. Це все абсолютно безкоштовно. Для них участь в усіх локаціях безкоштовна.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.